Гайда, хлопці!
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на Фоч B. Сьогодні у нас барабанщик в нашій студії, українській, звичайно.
Ось де він.
Грає у нас сьогодні дуже топовий статюга з клану топового ПВНЗ. Я впевнений, що є знатоки, які знають, що це за клан. Дуже шикарний. Гравець у нас сьогодні грає з ніком X-Smile, дуже топовий гравець, 356 чи 365 місце він займає зі всіх гравців по статистиці на сайті КТТС по ВН8.
Ну, скотина, яке зряньте.
Тож сьогодні граємо на мапі Париж в однорівному бою, де всі десятки, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Ну, звичайно, тут артилерія дуже великої ролі не грає. Так, знаходимо тут як Панзера Є100, перший не заходить, другий.
Навітний корел.
Так, ну, другий невідомо, заходить чи ні, швидше за все зайшов, бо тому що поменшало трішечки хітпоінтів. Як Панзера Є100, зводимося на бірочку, даємо на 388 першим, другим ми не пробиваємо, і наш союзник на Ріноцеронте його добиває.
Бажаю ще. На!
Зі всього барабана, так, скільки у нас снарядів тут? У нас тут 6 снарядів, 3 позначки. До речі, у нас на нашій гарматі 771 уже завданої шкоди, 6 пострілів може зробити наша гармата. І відразу дивимося на наші голдові підкаліберні снаряди, які возить наш автореплей. 400 разової шкоди за постріл та 325 мм бронепробиття. Це, якщо я не помиляюся, це таке саме бронепробиття і така сама разова шкода, як у AMX 50B, важкого танка французького 10 рівня, звичайно. Тож ми стоїмо в надії, що зараз хтось нам підсвітить Удеса 15-16, але швидше за все цього не трапиться, бо тому що, дивлячись на мінімапу, немає кому його світити. Удес 15-16, оце отут біля нас стоїть, якийсь зараз відхоплює від команди противника, зараз не знаю, на що надіється наш автореплеєр. Але стоїмо, чекаємо, ну, так, і розвертається, і не розвертається. Так, Т-110Е4 з другої сторони стінки, швидше за все він навіть і не вийде. ЄБР 105 ворожий на так званій зеленці в квадраті А5, оце зараз навіть наш союзник на Мінотавру показує це. 1-3 рахунок, і ми програємо на 5000 по хітпойнтам, навіть з лишнім. Переїжджаємо в другу сторону. До речі, це дуже варто підкреслити, що ми їдемо в позицію на важких танків. Тож це трішки може бути небезпечно. Це дуже важко відігравати. От тут дуже-дуже нам пощастило, що 60 ТП не присовує нам в бортину нашу.
Викрито.
Так, виїжджаємо ми на нього, зводимося в НЛДшку. І рикошет, звичайно, дуже рикошетять у нас під калібри, але Ну, звичайно, другий постріл теж нікому не даємо, бо тому що, ну як нікому 60 ТП.
Ти ба, який От халепа!
Не даємо 2-5 рахунок, 3-5 рахунок, вже наша команда зливається. Не так, не на жарт. Концепт 5, бачить, наша автор реплею їде в центр мапи, можливо, вдасться йому дати пробиття. Так, 392 даємо, другий він нас розводить другим пострілом, третій десь зник, просто зник.
А ось мать!
Можливо, зараз об'єкт 140 виїде. Трішки почекав нашого реплею і пішов на КД. Пішов на зарядку, на перезарядку. 1163 завданої шкоди у нас в кишені. І початок, я вам скажу, такий собі, але я вам скажу, крім того, що прийдеться нашому автору реплею витягувати дуже непростий бій, завдавати рекордні показники по завданій шкоді, звичайно, нам в кінці бою буде бонус-код. Не буду спойлерити який, можливо, хтось здогадався який, але у нас буде бонус-код. 4-8 рахунок, подивіться, які вже розгромні рахунки вже є. Нашу артилерію повністю всю вирізали, легко танка нашого теж забрали ЄБР 105, так, 60 ТП, 429 вилітає першим пострілом, другим 415, третім 371.
Ворог виявлений для команди. Ось тобі звідси. Ой, як пішло! Ось!
Ну, швидше за все, тут уже нікому, ну, по 60 ТП ми вже не попрацюємо. Три снаряди, які у нас залишаються. І подивіться, все ж таки, трішки зелененьке підсвічувалося, але боїться. Розуміє, дуже шикарно розуміє наш реплей, це мені дуже і дуже подобається. Не хоче йти в розмін зі 60 ТП, бо тому що у нього гармата 750 разової шкоди, а у нас 400. І навряд чи ми йому зіб'ємо гусеницю. Подивіться, який 60 ТП розумний. Подивіться, він просто їде у нашу сторону.
Ворог виявлений для команди.
Він дуже чудово розуміє, що ми, швидше за все, на перезарядці. Об'єкт 140 зараз буде виїжджати перед нами. Так, подивіться, у нього 906 хітпонтів.
От скотина, яке свято.
Можливо, ну я вам скажу, що швидше за все, нам треба три снарядика пристроїти по об'єкту 140. Так, ми вже перезарядилися, даємо на 379.
О, молодчага.
А, подивіться, за два снарядика ми його забираємо, бо тому що 142 хітпойнти ми ще забираємо з нього тараном.
Оце по-нашому, по-козацьки.
І їдемо просто на 60 ТП, на ходу даємо на 437 і добиваємо його отих 38 хітпойнтиків, які в нього залишилися.
Дуже добре. Робили, повторимо. Натовкли ще одну. На ходу підкови зривай.
Залишається у нас два снарядика, подивіться, у нас вже такий екшен. ЄБР 105, влучаємо швидше за все йому в колесо, 379 хітпойнтів забираємо другим пострілом.
Товстошкіра скотина. Під кошика. Від гріха подалі.
І знову ми йдемо на перезарядку. Нам треба звідси втікати. Чим швидше, тим краще.
Ось вон.
Т-110Е4, можливо, вдасться. Так, хотів сказати, можливо, вдасться нам втекти, і ми це і робимо. Не влучає по нас Т-110Е4, я в навушниках, дуже чудово було чути. Це розрядився зараз ворожий ЄБР. 623 хітпойнти. Побачив я тільки що у Т-110Е4.
4137 завданої шкоди. І ми вже майже перезавантажили наш. Так, вже завантажений наш повністю барабан, 6 снарядиків підкаліберних. Чекаємо на ЄБР атаки, подивіться, 352 хітпойнти, а він аж підлетів.
Нема холери. Нас засікли.
Т-110Е4, можливо, навіть варто йти з ним в розміни, просто виїхати його і забрати. Команда ворожа зараз повністю знаходиться на так званій зеленці, там AMX-30B, Гриль 15 та УДС 15-16. І сьомий за весь бій ще не світився, ворожий. Тож, я так думаю, що ви вже здогадуєтеся, чому він не світився і який у нас бонус кодек. 4489 завданої шкоди, 1070 натанковано. І подивіться, виїжджає від ромбо, і яким чином він ще й не влучає.
А, так! Непогано. Звідси не оглядний.
Боже, 423 вилітає першим пострілом, другим 200 хітпойнтів. Ми просто його злизуємо, забираємо його. Три снарядика у нас залишається, не йде на перезарядку. Так, кудись 15-16 ми його підсвічуємо. І два снарядика, звичайно, пішло в молоко. Ми його не пробиваємо, верніше, не пробиваємо, ми навіть і не влучили в нього. 5112 хітпонтів, ми перезавантажуємо наш черговий барабанчик. Залишається у нас два союзника. 114 СП2 та Т-110Е4. До речі, варто, думаю, підкреслити з ворожого Т-110Е4. От у мене є Е4 в ангарі. От грав я недавно на ньому, там, можливо, не знаю, можливо, якихось два або три бої. Нервів в мене не вистачає до нього, от повністю зводишся, просто не влучаєш і от таке. Так, зводить, приїжджає AMX-30B. Зараз розряджуємо ми свій барабанчик по ньому, по м'якеньку частинку, збиваємо йому гусеницю, він полагодив її, звичайно.
Яблучко, як більці Є! Є!
Так і повністю за барабан ми його забираємо.
Натовкли одному пику.
Зараз будемо блайндшоти в сторону, де світився останній раз УДС 15-16. Так, буде віддавати останній снарядик. Так, віддає останній снарядик та йде на перезарядку нашого автореплею. У нас уже 6368 завданої шкоди. Звичайно, якщо у нас не було жодного блайндшота. Але мені здається, що він був. От подивимося обов'язково після бойовій статистиці. Так, УДС 15.
Ворог на горизонті.
Подивіться, ми швидше за все у нього тільки що влучили одним снарядиком, бо тому що в нього було дуже мало хітпойнтів, набагато менше, ніж в передостанній раз, коли він світився. Гриль 15. Останній раз світився на так званій зеленці в квадраті B7. Так, давайте подивимося, скільки хітпойнтів гриля. А так, він вже шотний.
Ось вона, ворог.
Так, і ось наш бонус-кодек на 2670 завданої шкоди.
Ми як на долоні.
Отакий у нас бонус-кодек.
Тримай ще!
Ми, звичайно, починаємо розряджуватися в НЛДшку.
Сподобалось? Дуже добре. Пробуй. Повтор. Навідник орел.
1184, 1592 вже настріляно по ньому.
Бажаєш ще? Так. Навідник орел.
1998 і так, останній шостий снарядик.
Командир, ну ти й снайпер.
Подивіться, 2315 ми завдаємо з одного барабана. Це, боже, ну, на мою думку, більше ніхто не може завдати.
Звичайно, жодний з барабанних танків в нашій грі, оце, якщо я не помиляюся, це він завдає найбільшу завдану шкоду за один барабан.
Ось де.
І подивіться, об'єкт 261 на нас чекав.
Гусениця збита, рух неможливо.
455 хітпонтів із нас забирає
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
голдовим фугасом, якщо я не помиляюся, так, бо тому що підсвічує таким золотистим кольором. 8683 завданої шкоди вже в кишені. Можливо, варто добити Іса 7, щоб він нас в подальшому не підсвічував. 355 хітпонтів, зводимося в бортик через гусеницю, так і його забираємо, 355 його хітпонтиків.
Мабуть, все.
Залишається дві артилерії, я навіть не помітив, коли злився наш останній союзник. Гриль 15-го теж немає. Швидше за все, наш останній союзник забирає гриля 15-го, і артилерія, швидше за все, його добиває. От я так принаймні підозрюю, бо тому що один фраг є на рахунку ворожого об'єкта 261, оцей що перший, дуже багато провів, любить грати на артилерії, об'єкт 261, бо тому що в нього жовта оця кнопочка, там в одного пише 16, в другого золотиста така крапочка. Всі ви чудово знаєте, чому вона там підсвічується. Так, і зараз будемо шукати ворожу артилерію, звичайно. 6 фрагів у нас на рахунку, 9038 завданої шкоди показує. Ну, але ми вже вияснили, що як мінімум один блайндшот зайшов по комусь, по Удесу 15-16. Тож приблизно 9,5 завданої шкоди.
Ворог на маті.
Так, об'єкт 261, він у нас віддає.
Гармату погнули.
То подивіться, ще рикошет не пробиваємо другим снарядиком, але третій.
Падлюка, наче наше сало натерся. Усьо.
Подивіться, відразу другий вже підсвічується і ми. А ми пішли відразу на перезарядку. Боже, у нас було якраз два снарядика, і нам було б вистачило на об'єкта 261, звичайно, якщо б ми влучили.
Чоботи краду. Ага.
7 фрагів на рахунку, і ми зараз мчимося в сторону об'єкта 261 ворожого. На перезарядці у нас вже половина перезарядки вже пройшла.
Ми як на долоні.
9,5 показує у нас настріляного, і ми просто за ним зараз мчимося. Ну, вже, я так думаю, 10 тисяч у нас є разом з тим блайндшотом по Удису. Так, ми вже перезарядили, беремо просто на автоприціл, зняв з автоприціла.
То грень сни.
І подивіться, об'єкт 261 самознищився, написано. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні бій від топового статиста. Звичайно, майстра здобуваємо, основний калібр та воїн. Але саме головне, на карті Париж просто в лоб ми відігравали весь бій. 10 412 завданої шкоди, 7 фрагів, 1622 чистого досвіду. І на 78,5 тисяч срібла ми пішли в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.